Яка ваша найулюбленіша команда? Хокейна? Кременчук?
Хоккейный клуб «Донбасс».
Кременчук Бахмут.
Я навіть не знаю, я со всіми був, і мені дуже-дуже-дуже сильно понравилося.
Нам тоже это в радость.
Цукерку тут смакували, тут дуже круто було.
В полі там бар, де готують чай. Заходять. Святослав Тимченко.
Святослав Тимченко. Є потенціал, та, до цього?
В цих віп-місцях поступово всі харчуються. Ну, це дуже добре питання. Це і наша домашня льодова арена. Деякі хлопці тут проживають.
Наймолодші.
Наймолодші?
Така команда незручна для нас.
Це можна інтерпретувати по-своєму.
Що скажеш? Папа! Усім вітання! І з вами ХОКМЕН. Сьогодні я приїхав на благодійний захід, організований хокейним клубом «Кременчуком» для дітей, переселенців та їх батьків. Сьогодні ми проведемо час з користю та поспілкуємося в невимушеній обстановці з гравцями клубу. Так що гайда!
Сьогодні льодова арена «Айсберг» заповнена дітьми. Вони приїхали до Кременчука з Бахмуту. І сьогодні разом з хокеїстами вони катаються на ковзанах, спілкуються та разом весело проводять час.
Перед початком плей-оффу у хокеїстів хокейного клубу «Кременчук» є вільний час між тренуваннями. Тож вони вирішили провести благодійне катання для дітей-переселенців з Бахмуту. Гравці зазначають, що це приносить їм неабияке задоволення та дає змогу перезвантажитись перед напруженими іграми.
Яка ваша найулюбленіша команда? Хокейна? Кременчук?
Хоккейный клуб «Донбасс».
А як ви дізналися за благодійний захід від хокейного клубу «Кременчук»?
Дізналася у групі Кременчук Бахмут, у Вайбер-групі, Вайбер-спільноті. Дізналася і вирішили спробувати ще в прошлий раз.
Мгм.
Ми були тут. Нам дуже все сподобалося.
Угу. А ви взагалі стежите за хокеєм?
А, Взагалі-то ні, але перший раз нам дуже сподобалась гра. Ми сьогодні трошки раніше е, приїхали сюди.
Угу.
Да?
Самі перші.
Самі перші, так.
Мгм. А хто серед гравців, на вашу думку, найбільшу турботу, е, турботу проявив під час допомоги на льоду вам та вашій дитині?
Мені здається, що всі хлопці дуже класні, е, дуже уважні.
Мгм.
Е, Взагалі все, все супер.
Мгм. Мгм. А взагалі, е, хто твій з гравців е, найбільше допомагав? З ким вже потоваришувався?
Я навіть не знаю, я со всіми був, і мені дуже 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 сильно понравилося.
Дуже сподобалося.
Сподобалося, так.
<laughs>
А як вважаєш, хто з хокейного клубу "Кременчук" найсильніший хокеїст?
Да. М, Вони всі, да.
Вони всі гарні, вони всі класні,
Вони всі гарні.
Угу.
да.
Що, вже плануєш записатися на хокей, чи, можливо, вже відвідаєш хокей?
Ні.
Ні?
Ні.
Поки що ні, навірно, м, мабуть, е, ми трошки так, знаєте, будемо наблюдати, <laughs> спостерігати, да.
А спостерігати? <laughs>
Огромное счастье для, для самих детей, для их родителей, что есть такая возможность выйти на лед, покататься. Нам тоже это в радость, поэтому я считаю, это прекрасно. Мы упорно тренируемся сейчас, поэтому идет подготовка полным ходом. И я думаю, вот так вот выйти с детьми тоже как бы прекрасно.
Почнемо. Отже, е, Софія, ти як розумію, як, як організатор та, е, заходу для дітей-переселенців. Е, розкажи детальніше про цей захід.
Е, так, щодо організації, так вийшло, що ми з Кирилом виставили, що на День Святого Миколая ми збирали цукерки для дітей з Бахмуту, і Альона, прес-секретар команди, при-, запропонувала, що ми можемо дітей покликати покататись. Е, я зв'язалася там з людьми, зібрали групу в Вайбері, дуже багато людей опинилось з Бахмута в Кременчуці, е, дуже багато захотіли прийти, і ми організали, організували перші катання. Е, в-, е, гості подивилися на тренування хлопців, е, цукерку тут с-, смакували, тут дуже круто було. І вирішили ось зробити ще раз, другий раз, тільки катання вже, але дуже багато людей знову прийшло, захотіли покататись, навіть дорослі, тобто запропонували всім, не тільки дітям, а й дорослим.
Угу.
Е, ось, ну дуже важливо просто, що люди змогли прийти, якось розвіятись, бо всі ми знаємо, що зараз відбувається в Бахмуті, і дуже круто, що хлопці так і себе розрядили трошечки, і людям дали емоції, люди поприходили і відволіклись від всього цього.
Цей захід став регулярним для Кременчука?
Ну, це вже вдруге. Я не знаю, чи будуть ще, але капітан казав, і взагалі, можливо, ще будуть такі заходи. Просто, е, це ж сезон зараз, к-, команди все ж таки грають, тренуються, не можемо постійно, але коли можливо, так, думаю, навіть ще буде таке.
Угу. А що ти порадиш хокейним клубам України робити, щоб долучитися для підтримки переселенців?
А, ну, по-перше, звісно, проводити якісь такі масові заходи, бо дуже важливо підтримувати людей і показувати, що ми не тільки на словах там кажемо е, «Слава З С У» і всіх ми поважаємо, любимо, а ось так от, от проводити е, заходи, якщо можливо, при, запро-, запрошувати на ігри, це вже я не знаю, як там зараз по правилам, але якусь, можливо, кількість людей, щоб підтримувати. І, звісно, ну, соціальні мережі – це все, хокеїсти – це ті люди, які мають бути дуже активними, бо вони це як працюють же саме для людей, і для себе як спортсмени, і для людей, щоб їх радувати.
Угу.
Тому треба, думаю, залучатись.
Угу. Сьогодні нам проведе екскурсію по арені Данило Макаренко.
Всім привіт.
Данило, почнемо з першого питання від підписників. Чому ти поїхав з Канади? Скажи, будь ласка.
Ну, по-перше, там була така ліга, що, ну, така комерційна і, ну, треба було платити, ну, за свої фінанси, але там, ну, зрісту, ну, не було взагалі.
Угу. Угу.
Тому вирішив повернутися додому.
Mm, зрозумів. Тоді вже перейдемо до клубу. А як відбулося святкування першого місця в регулярці цього сезону?
Ну, просто, ну, посиділи так, трошки випили пива і потім всі розійшлися і відпочивали, і далі зараз, ну, готуємось до перших матчів плей-оффу.
Угу. Угу. А Олексій Ворона в моєму інтерв'ю заявляв, що е, спільне дозвілля команда проводила походом е, до бані. Зараз е, як ви проводите дозвілля?
Е, ну, дозвілля, ну, на початку зборів так, ну, ходили до сауни і так, коли мали вихідні і все.
Угу. Угу.
В основному там тренувалися два рази на день, але зараз вже, ну, по одному разу на день тренуємось.
А. Данило, розкажи, де ми зараз знаходимося?
Ну, зараз знаходимося в холі, там е, бар, де готують і чай, там бутерброди, хот-доги.
Угу. Угу.
Там є і трофеї, і нагороди всіх хокейного клубу Кременчука, можеш направити там.
Угу.
Ну, от.
А що найчастіше в буфеті гравці замовляють?
Е, найчастіше, ну, каву.
Каву.
Каву та хот-доги.
А ти, власне, що найбільше замовляєш?
Ну, тільки каву або чай.
Тільки каву?
Або чай, або каву.
А чому хот-доги не їсиш?
Ну, це рідко буває. Якщо, ну, дуже голодний, то може бути, та й візьму.
Данило, розкажи, у команді два ветерани – Денис Ісаєнко та Артем Гніденко. Як тобі грати разом із ними?
Ну, дуже добре грається, вони, ну, дуже досвідчені і розуміють, як треба грати, і вони, ну, підказують усім на льоді, що та як, і у роздягальні, ну, багато вони, ну, дають підказок для нас, ну, як молодих.
Угу. Угу.
Зараз, ну, пройдемо та покажу наш тренажерний зал, де ми там один раз на день тренуємось. Заходь. Ну, знімали.
А то ви тут знаходитесь, так, під час повітряних тривог?
Так, так. Ну, якщо.
Якщо вони виникають під час е, ігор.
Ну, ну так, так, так. Якщо виникають, і ось ми ось тут от займаємось. Всі, ну, можна правити, подивитись, щоб всі побачили, ну, що ми робимо. Ось. Е- і там ще у малому залі робимо розтяжку в тому приміщенні маленькому, а тут в основному силові вправи.
Угу, угу. Данило, хто, на твою думку, е, міг би розміститися серед би бодібілдерів би на цій стіні би? З команди?
З команди, ну, скоріш за все, Денис Ісаєнко.
Не Сісаєнко? А, ну то ж дві світини, а на другій?
А, ну. <laughs> Другого бодібілдера, ну, навіть не знаю.
Ну, о, о, Святослав Тимченко, є потенціал, та, до цього?
Святослав Тимченко. <laughs>
Угу.
Ну, зараз покажу, де наші хлопці харчуються, коли їм привозять обіди та вечері, то тут живуть на льодовій арені. В цих віп-місцях. Ось тут всі харчуються. Всі.
Угу.
Можеш направити, щоб всі подивились. За, за тими столами сидять та харчуються. Харчуються два рази на день, ну, ті, хто тут проживають.
Угу. Угу.
А ті, хто в готелі, вони харчуються е, три рази на день, бо ще маємо сніданки там.
Ось і, власне, і обіди хокейного клубу "Кременчук". А, а яка найбільш улюбленіша твоя страва?
Улюбленіше? Ну, це дуже добре питання. Ну, скоріш за все, борщ, це сто відсотків.
Угу. О.
А, та відбивна, така, ну, биточок з кашею.
Угу. А що найчастіше хлопці просять, типу, в кухарів, щоб зробили? Там, типу, побалували після якихось перемог.
Е, ну, ну, такого ні, бо там приготують, що там заплановано, і, ну, руководство там вирішує все по харчуванню.
Угу.
Зараз піду покажу, де можуть розташуватись наші вболівальники. Це і наша домашня льодова арена.
Вболівальники завжди приходять к нам і завжди нас підтримують, і це, ну, дуже добре. Тому що маємо більшу мотивацію, більше підготовки і просто що заряджені перемагати завжди.
Угу. А ти можеш згадати якусь історію, пов'язану з болівальниками? Можливо, там якийсь тобі пра- плакат присвячували?
Ну, мені ні. Я ще поки що не бачив, щоб мене там присвячували, але, ну, взагалом, ну, вони приносять там плакати з надписом «Кременчук до перемоги». Тобто, ну, це, ну, нас ще й більше мотивує.
Угу. Дань, Дань, а куди ми далі йдемо?
Зараз покажу, де нам перуть речі. Ну, взагалі і форму, там, хто хоче, там стирає краги, таке, ну, термобільйо, там все це.
Угу.
В другому поверсі, як живуть і хлопці.
Деякі, так?
Ну, деякі хлопці тут проживають.
Угу.
Ось тут всі кімнати. І там туалет, умивальник та душова, санвузол в цілому.
Ну, санвузол, так. Угу.
Ось. Зараз підемо на третій поверх. Ось. І там є сушка та де нам беруть речі всі.
Угу.
Після кожного тренування і після, ну, після кожних ігор і там.
Стірка приймається до чотирнадцятої години.
Ну, так. Ось. І тут наша прекрасна Світлана нам пере речі, і тут всі.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, пані Світлано, а хто найчастіше е, заносить речі на прання?
Наймолодші.
Наймолодші?
Наймолодші молоді баули ми беремо.
Молоді.
Ну там, хто молодше, вони складають всі речі у баул та приносять сюди.
Угу, угу.
І Світлана нам пере речі.
Угу.
Тут у нас прокат ковзанів, і зараз якраз дітки, ну, катаються на льоді, тут беруть на прокат та катаються там вже на льоду.
Угу. Ну, ти сам часто когось запрошуєш на лід, щоб покататися? Серед друзів, там, знайомих?
Та серед друзів. Якщо після сезону там бувало так, ну, раз на місяць може бути і все.
Угу, угу.
Там, ну, а так, ну, немає часу взагалі на це. Ну, ось е, така у нас була екскурсія по льодовій арені.
Угу.
Всіх запрошуємо на хокей.
І тепер ми перейдемо до питань. А хто став найбільш принциповим суперником у чемпіонаті для вашої команди?
Херсонський Дніпро, Сокіл та Легіон.
Якщо виділити серед цих чотирьох команд, хто найбільший?
Ну, Херсонський Дніпро, бо дуже, ну, скажімо так, така команда незручна для нас, але в останніх трьох матчах проти них, ну, ми вже почали, ну, додавати і просто битись на результат.
Херсонське Дніпро? Угу. А протистояння з Соколом є надпринциповим, чи ви готуєтеся як до звичайного матчу проти цього суперника?
Ну, ну, ми на кожен матч дуже виходимо зосередженими, тому що, ну, всі команди, ну, всі б'ються, і тому просто граємо на результат, щоб перемогти.
А як відбувається підготовка команди до плей-оффу? Привідкрий, будь ласка, завісу.
Е, ну, взагалі, ну, зараз е, просто готуємося у звичайному режимі, тобто один раз на день лід, та потім були два дні зараз такі підготовки на велотренажерах, але вже зараз почнуться такі тактичні більше тренування і розіграші в більшості та у меншості.
Угу. Угу. А вперше е, в чемпіонаті України та в Кременчуці в команді нема, немає легіонерів. Як було грати суто серед українців?
Ну, це реально, ну, дуже добре, тому що е, будемо, ну, маємо розвиток, е, щоб зростати, і потім у збірні, коли їдуть, наприклад, хлопці до чемпіонату світу або Єврочеленджу, то вони, ну, показують рівень дуже добрий.
А як було ділити домашню хокейну арену з харківськими берсерками? Та чи вистачало часу на льоду для всіх?
Ну, так, всім вистачало, тому то не було проблемою.
Мріяв грати в цій команді. Я оказався в нужне время, в нужний час, в нужному місці. Працювали, щось там обіцяли, іскали, але що організували Кременчук, рідний син чи не рідний. Для мене зараз вся команда – це мої сини і насамперед побудова льодових арен, там катків. Да, таких питань в мене ще не було, але ну, коли була перша офіційна гра збірної України, то я мав, приймав участь. То з нього виросте непоганий захисник.
Угу.
Н Х Л не було шансів, <laughs> не знали, куди бігти, коли він виходив на лід.
Угу. Угу. Дякую за питання Скорпіону. Гарного перегляду! Е, питання від підписників. Як наші гравці трималися і мали терпіння і натхнення е, тренуватися, грати під час е, повітряних тривог? Що ви відчували?
Та, такого нічого не було, е, чогось особи-, ну, особливого. То, напевно, у нас немає багато можливостей тренуватися, та, і є мотивація більше часу проводити на льду.
Е, наступне питання. Кременчуг чи Кременчук?
Кременчук.
Як ви вважаєте, що є найскладнішим на шляху спортивного успіху?
Дуже багато факторів, такого особливого чогось не виділити. Це сукупність, е, сукупність подій, е, і тому що, чогось одного певного не можу сказати.
Ну, а що, власне, для тебе хокейний успіх?
То, то для мене це можна інтерпретувати по-своєму, кожен по-своєму, і для мене то залежить від чого, де, і ці фактори вже будуть якось впливати, що буде означати цей хокейний успіх.
Угу. А назви найнеймовірнішу подію у своєму е, звичайному житті та в спортивному житті.
Та воно кожен день. Я так ось щось на більш конкретно не виділю, але, напевно, то коли ми виграли чемпіонство з Кременчуком.
Mm. А в звичайному житті?
Та воно, воно є моє звичайне життя.
Хокей – це твоє життя?
Я, та, та, напевно.
Як ви ставитеся до особистого піару в соціальних мережах? Наскільки комунікабельні зі своєю аудиторією ви?
Я не дуже публічна особисто.
А опишіть своє особисте ставлення до спорту у п'яти словах.
Само, самовідданість, мужність, дисципліна, напевно, сила волі та бажання.
Угу. І останнє заключне питання. Смішна історія з команди. Ну, щось вже прийшло на думку.
Та їх, знаєте, є таке, як закон, те, що було в роздягальні, залишається в роздягальні, але, <laughs> але багато було гарних випадків та смішних таких, що певне зараз не виділю, але сам процес у хокейній команді є дуже веселим, і кожен день є якісь, скажімо так, випадки, які залишають посміх, посмішку, усмішку.
Може, тоді поза межами роздягальні щось розкажеш. Угу. Це усмішка.
Що там надо?
І тобі?
Дякую, дякую.
Ось ви переглянули випуск про хокейний клуб Кременчук. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. І все буде Україна та хокей. До наступних хокеїв. Па-па!